дев'яте травня дві тисячі десятого. шістдесят п'ять років з дня перемоги над фашистською Німеччиною. З нагоди цього ювілею у Рівному демонстрували сучасну військову техніку. Бронетранспортери, ракетницю, «Катюшу», гармату. З почестями на УАЗах до меморіалу слави їхали ветерани. Кому місця в автомобілях не вистачило, вітали глядачі з вікон автобусів. Найактивнішими на параді виявилися наймолодші рівняни. Ветеранів вітали квітами і повітряними кульками.
Побажати всього-всього найкращого за те, що вони воювали, що вони перемогли.
Були й такі, які героїв-переможців зустрічали музикою.
Я буду грати марш «Молодість». Це тенор.
Доповнили святкову ходу фотографії більше ніж на сотні давніх військових світлин родичі рівненських школярів. Вітав ветеранів із перемогою Микола Тихонов. тринадцятирічним він зустрів війну у Смоленську, вступив до партизанського загону. Про війну та заслуги перед батьківщиною розповідають нагороди на його мундирі.
Что за нагороды тогда были? Основное были за примерность службы, раз. Во-вторых, которые, значит, выполняли свои обязанности служебные. Вот. Ну, танкистом были. Учили молодых водить, как нужно. Первая нагорода за доблестный труд Великой Отечественной войны. Вот, вот, вот это.
Василь Сичов родом з Воронежа. Через війну зі зброєю в руках пройшов ледве не всю Європу, звільняв Рівненщину від окупантів, а про велику перемогу дізнався під Прагою.
Приехали мы сюда уже под, ну, за Житомир и пошли сюда на Олевск, на Ракитно, на Сарны, на Ровно, освобождали второго февраля, освободили Ровно. Ну и прошли Польшу, Венгрию, Чехословакию, и в Чехословакии кончилась война.
Марія Білашевська цьогоріч медалей не одягла, пояснює, спекотно та й важко вже. Бабуся приходить на парад за себе й чоловіка вже сорок два роки. Він помер у шістдесят восьмому, коли у грудях нагадав про себе осколок від поранення у битві на Курській дузі.
І дійшли до Берліна. В Берліні розписався на е, Рейхстагі. Йому було вручено орден Красной Звезды і медалью за взятие Берлина.
Квіти, вінки, увага – це все героям-захисникам. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто загинув, обороняючи та визволяючи нашу землю.
Малювали воєнні події рівненські школярі. Вони вже мають власний погляд на ті роки.
Тут зображено, як німецький танк підбив е, радянський літак, а, е, ну, а радянський танк е, хоче захистити літак і е, повернути, і підіб'є цього.
Я намалювала солдата, який повертається додому, його дівчину, яка його нарешті дочекалася. А ідея, яку як я хотіла намалювати цей малюнок, виникла досить спонтанно.
Вони ще зовсім юні, не усвідомлюють справжню ціну перемоги, але шанують і дякують ветеранам за свято. Тетяна Коваль, Сергій Мальчевський. Новини Рівного.
І ввечері у День перемоги поблизу монументу вічної слави відбулося урочисте покладання квітів та шістдесятип'ятиметрового вінка пам'яті. Ніна Волос на війну потрапила, коли їй виповнилося лише одинадцять. У ті страшні роки працювала медсестрою.
І мені прийшлося партизанам допомагати, ранитих перев'язувати. У конюшні старі носили полоненим їсти.
Тих, кого вже немає поряд, пом'янули хвилиною мовчання. Вшанувати загиблих героїв прийшли і дорослі, і діти. Адже у кожного цей день викликає різні спогади.
Один дід у мене закінчив війну полковником, другий майором. Ось, і вони дуже багато розповідали нам про війну, і я думаю, що ми маємо пам'ятати цей день все життя своє.
Не обійшлося свято перемоги без військових пісень, оркестру та урочистих залпів салюту під всенародне «Ура! Ура! Ура!». Росана Бісмак, Сергій Мальчевський. Новини Рівного.